Тема реорганізації університетів в Україні, що останніми днями запустила масове обговорення щодо об'єднання Ужгородського національного та Мукачівського державного університетів, не нова. Це масштабна реформа Міністерства освіти і науки України.
Власне кажучи, цей проєкт був створений ще в дві тисячі двадцять першому році, коли мене як ректора повідомили, що Міністерство освіти і науки реалізовує завдання, яке було поставлено перед міністерством, укрупнення українських університетів. В рамках цього проєкту Ужгородський і Мукачівський університети мали об'єднатися і стати більш крупним університетом, власне кажучи, найкрупнішим університетом нашого краю, одним з найкрупніших в Україні. Це процес, який відбувається по всій Європі, навіть не тільки по всій Європі, а в всьому світі. Чи правильно це? Однозначно так.
Тобто проєкт оптимізації університетів не українська новація, наголошує ректор Володимир Смоланка. Через це пройшли, до прикладу, і виші партнери УжНУ з високим рівнем освітніх та наукових показників.
Навіть впродовж останніх п'яти років серед наших партнерів університетів за кордоном ми бачили укрупнення університетів. Це стосується Словаччини, це стосується Польщі, це стосується Румунії, це стосується Ірландії, Великобританії, Франції, де існує тільки більше, трошки більше як шістдесят університетів. Тільки такі університети, зокрема, можуть бути реципієнтами великих міжнародних проєктів. І ми маємо підтвердження цього, коли заходять великі міжнародні проєкти, зокрема зараз в Україну, то участь маленьких і середніх університетів навіть не розглядається, і це не є наша вимога. Більше того, Міжнародний валютний фонд виділив кошти для університетів, які укрупнюються в Україні. Тому це закономірний процес, який тривав, триває і буде тривати.
На офіційному сайті найбільшого вишу Закарпаття УжНУ оприлюднено рішення вченої ради. Зазначено, що вона підтримує можливе об'єднання з Мукачівським державним університетом у порядку, визначеному законодавством України, і звертається до Міністерства освіти і науки України з пропозицією щодо збереження статусу національного.
Міністерство освіти і науки, і я висловлюю великий респект щодо цього, просило висловити свою точку зору нашого університету і Мукачівського державного університету щодо процесу об'єднання і створення більш потужного університету в Закарпатті. Ми висловили свою точку зору, Мукачівський університет висловив свою точку зору. Наше рішення, воно є на офіційному сайті, воно широко розповсюджено. Остаточне рішення про такі інституційні зміни приймається Кабміном України.
І зрештою, чому такий ажіотаж?
Такі інституційні реорганізації – це ті реорганізації, ті зміни, які мають грати на користь університету. Для того, щоб зробити університет більш, більш потужним. А це не про персоналі.
Тому певний ажіотаж, який піднятий з цього приводу певною дуже невеличкою групою осіб, це, власне кажучи, не піклування про майбутнє університету, а це піклування про свої особисті інтереси. Зокрема, створюються сайти одноденки, на жаль, проводиться тиск на студентів, маніпуляції. Але це все не про Ужгородський національний університет загалом.
УжНУ – надбання всієї області, наголошує ректор.
Це є багаторічна робота і не тільки працівників нашого університету, але й тих, хто працював впродовж багатьох років в університеті, а також багатьох людей, просто жителів Закарпатської області. На сьогоднішній день Ужгородський національний університет – це згусток знань, це згусток інтелекту, це люди, які навчають і навчаються. Це університет з величезними перспективами, і ці перспективи для нас будуть ще більшими. Тому саме це є принципом, за яким ми діємо, діяли і будемо діяти.
Чи будуть якісь зміни щодо навчання студентів і роботи викладачів?
Проводяться такі маніпуляції з студентами, що завтра вам треба буде переводитися в інший університет, викладачам, з викладачами, що ніби вони були звільнені. Хочу сказати, що всі залишаться на своїх робочих місцях, я це гарантую. Студенти будуть проводити надалі свої, своє навчання за своїми же освітньо-професійними або освітньо-науковими програмами.
В університеті ж закликають не забувати про основи медіаграмотності та довіряти насамперед офіційним джерелам інформації. Там же й повідомлятимуть про рішення Кабміну щодо можливого об'єднання вишів.